Ми зібралися, щоб подякувати тим, чиї серця сповнені любов'ю, жертовністю і готовністю до дії.
У Львові вручили президентську відзнаку «Золоте серце» волонтерам Львівщини, які зробили значний внесок для підтримки Збройних сил України.
Це надзвичайно важливо, тому що це спеціальна нагорода, яка вручається лише волонтерам за їхнє серце, за їхні руки, за їхню мотивацію. Указом президента, ви знаєте, до Дня волонтера була низка нагороджень, так, і серед них троє представників з Львівщини, яких ми сьогодні нагородили.
Почесну відзнаку отримали волонтерка Наталія Паленичка, юрист та волонтер громадської організації «Народна самооборона Львівщини» Марта Лігус та отець і волонтер із Перемишлянщини Макарій Дудка.
Можна сказати, що волонтером є від початку повномасштабного вторгнення, тому що у двадцять другому році я був настоятелем Успенської Унівської лаври, і ми займалися організацією прийому внутрішньо переміщених осіб. Через наш монастир прийшло десь триста осіб, десь сто людей проживало протягом півтора року. Коли закінчився той етап, скажімо, приймання переселенців, тоді я активно взяв участь у такому волонтерстві, що збираю кошти для Збройних сил України на різні потреби.
Спочатку все це починалося з допомоги роті і бригаді мого сина. Син був командиром роти в сорок шостій Д Ш В. Загинув він двадцять третього серпня двадцять другого року під час звільнення Херсонщини. Для мене особисто ця нагорода – це таке собі визнання, там, це те, що тебе помічають, бачать, розуміють важливість того, чим ти займаєшся, важливість того, що ти робиш.
Президентську відзнаку «Золоте серце» волонтерам вручають уже четвертий рік поспіль. У Львівській області вони й надалі допомагають силам оборони та тим, хто цього потребує. Каріна Дарвай, Святослав Кіналь, телеканал ен те а.